Черговий поєдинок до вашої уваги. Представляємо чемпіонат міста Kyiv з футзалу. Перша ліга. Відбірковий етап.
Rising with the speed that the music is bringing.
Шостий тур. Асадов Ісмаїл.
We're flames in the fire that keeps burning.
Четвертий Бережко Євген.
We're invited the night in.
11-й Слободян. Асадов
Welcome our hearts so full
намагається і удар, і забиває. ФК, дякую тобі. Ми чуємо підтримку цієї команди.
We're just listening, we're existing.
Асадов намагається і удар, і забиває. ФК, дякую тобі. Ми чуємо. Зараз м'ячем
We stay
дає таку грати по воротах, забиває
the people sway.
І зразу класна комбінація. Момент, удар по воротах, але м'яч заважає. Не сильно віддає класну передачу. Удар здалеку, і що, м'яч літає в сітку воріт! І ФК, дякую тобі, забиває. Не можна дозволяти дійсно бити з такої позиції. Віддає класну передачу. Далі. Удар здалеку, і що, м'яч літає в сітку воріт! І ФК, дякую тобі за... Буде розігрувати. Готовий. На передачі м'яч літає в сітку воріт, рикошетом. Ви подивіться, як розіграно цю комбінацію. Буде розігрувати. Готовий. На передачі м'яч літає в сітку воріт, рикошетом. Ви подивіться, як розіграно
Is bringing. We're flames in the fire that keeps burning.
команди. Дякую тобі, зараз є зона вільна.
We're invited
Використовувати потрібно і забиває. Ось вона контратака. Тільки дали
Welcome our hearts so full, I'm devoting myself to the night.
простір і все. Команди.
There's no motive. We're just listening, we're existing.
Дякую тобі, зараз є зона вільна. Використовувати потрібно і забиває. Ось вона контратака. На партнера. А це Гулай Михайло. Зараз контратака. І що? Момент, удар, який гол! Забиває зараз ФК, дякую тобі. І відзначається 17-й номер. А це Гулайбо Михайло. Зараз контратака. І що? Момент, удар, і який гол! Забиває Зараз Андрій. Кабак Павликий восьмий, Поляк Михайло, 16 номер. Дякую тобі. М'ячем і владислав і виручає і ваші думки, коментарі. Удар, момент, гол! І забиває адвокати. 3-3. І будуть намагатися озвучувати ваші думки, дайте трохи більше коментарів. Удар, момент, гол! І забиває адвокати. Знову класна розіграна комбінація, пробивати потрібно, удар п'яткою, падіння, але Пастушенко помиляється на виході, удар і гол! Забиває ФК, дякую тобі. Знову Пастушенко помиляється. Ну, вдруге. Пастушенко помиляється на виході, удар і гол! Забиває ФК, дякую тобі. Знову. Адвокати продовжують грати. Раз. І відразу Іллєнко. Зараз на партнера віддає удар і поєдинок. Удар по воротах і забиває адвокати. 4-4. Просто фантастика. Поєдинок. Удар по воротах і забиває адвокати. 4-4. Просто фантастика. Удар по Дякую тобі, зараз вирушають в атаку, віддає передачу. І гол забиває зараз ФК, дякую тобі. Має так і є. ФК, дякую тобі зараз вирушають в атаку, віддає передачу. І гол забиває зараз ФК, дякую тобі. Має шанс активність цієї команди. Ну зараз як цього разу п'ятами зіграє. Колектив, момент, удар, добивання, блокується цей постріл. Кабан. Ногою розіграв, добивання вперед, удар, гол! Ви подивіться, що робить зараз голкіпер. Просто фантастика. Кабан. Ногою Дав питання вперед, удар, гол! Ви подивіться, що робить зараз голкіпер. Просто Скажеш, пробиває, удар по лучанам лунає сирена, сповіщає, що ФК «Дякую тобі» заробляє чергові три очки до.